Вітаю, друзі! Сьогодні все ще 4 квітня 2025 року. І обговоримо хитру схему Зеленського, як він вирішив зняти з себе відповідальність за провальну угоду про рідкісноземельні метали із Сполученими Штатами Америки, ну і інші корисні копалини. Отже, сьогодні він провів прес-конференцію, де розповів про те, як Україна вивчає цю угоду, проєкт якої нещодавно Сполучені Штати передали Україні. Він сказав, що передусім команди працюють над сьогоднішнім договором. Як я і говорив, ми займаємося питанням підбору юридичної компанії. В принципі, обрали. Є три ключові компанії, які погодилися і хочуть представляти Україну. Вони компетентні. Ми домовилися з однією з трьох компаній. Зараз проговорюємо умови. Він зазначив, що на початку наступного тижня відбудеться велика зустріч з українською командою, де йому представлять всі пункти, що задовольняють нас або які будуть відображати справедливість в угоді. Знову ж це розмите формулювання. Справедливість в угоді будуть відображати. Як ми це бачимо? Він наголосив, що Україна в угоді зі США про корисні копалини бачить тільки партнерські кроки. Після представлення угоди розпочнеться підготовка відрядження у США технічної команди, яка вестиме діалог з американськими партнерами. Поки що ми розраховуємо на нашу технічну команду. Я поки що в США не збираюся. Це сказав Зеленський. Тепер давайте проаналізуємо сутність того, що сказав Зеленський. Отже, перше, обирають юридичну компанію, яка погодилася і хоче представляти Україну. І вони типу компетентні. Ну, ми ж знаємо, який Зеленський потужний юрист, тому оцінити компетентність чи некомпетентність юридичної компанії він точно не може. Але це дуже цікаво. Коли обирають юридичного радника, це означає, що хочуть скинути відповідальність на якусь третю особу і сказати, що от ви бачите, ми найняли дуже кваліфіковану юридичну компанію, і вона представила нам найкращі з тих умов, які ми могли отримати. І я вам коротко ж нагадаю про історію того, чому ми опинилися в цій ситуації. А опинилися ми в цій ситуації щодо угоди про рідкісноземельні метали та інші корисні копалини з вини самого Зеленського. Ніхто Зеленського за язика не тягнув. І саме він в своєму так званому пляні перемоги включив пункт про те, що Україна сама пропонує Сполученим Штатам та іншим партнерам розробляти корисні копалини на території України. Ніхто Україну до цього не спонукав. Сам Зеленський запропонував цей пункт. Це раз. По-друге, 28 лютого 2025 року Зеленський літав до Сполучених Штатів, щоб підписати угоду про рідкісноземельні метали, яка ні до чого не зобов'язувала. Це була каркасна загальна угода, яка не мала жодної конкретики. І саме Зеленський зірвав підписання цієї угоди. Після цього Сполучені Штати жорстко обмежили розвідувальну інформацію для України, вигнали Зеленського з Білого дому, зобов'язали його фактично вибачитися і запропонували настільки жорстку угоду про рідкісні земельні метали, що вона не йде ні в яке порівняння, як це описують ті, хто ознайомлювалися з проєктами і засоби масової інформації Заходу описують це. Тобто, фактично, Зеленський довів до програшної ситуації для України питання з угодою про рідкісноземельні метали, а тепер перекладає відповідальність на юридичні компанії, чи юридичну компанію, яку обрали, чи типу не обрали, і технічну команду. А потім, коли доведеться підписувати цю вкрай невигідну для України угоду про рідкісноземельні метали, Зеленський вийде і скаже: ви знаєте, в нас були дуже компетентні юридична компанія і технічна команда, вони все це детально проговорили з американськими партнерами, <clears throat> і по-іншому просто було не можна. Це найвигідніше з того, що нам могли запропонувати. І це саме справедлива угода для умов України, для інтересів України. Саме це своїми цими заявами готує Зеленський. Тобто чергове перекладання відповідальності на когось, хоча він особисто несе відповідальність за те, що Україна опинилася в цих край складних і невигідних умовах щодо угоди про рідкісноземельні метали. Я не впевнений, що українці задумуватимуться про це, але записую ці відео зі сподіваннями, що ви завжди тлумачитимете заяви Зеленського не те, про що він говорить, а те, що він має на увазі, що він приховує. А він завжди щось приховує від нас, тому що він ніколи не говорить правду, як це свідчить досвід з 2019 року. Слава Україні!